Народний депутат України Катерина Ващук провела у Луцьку черговий прийом громадян. Вона розповіла, що кожного разу до неї звертається кілька десятків людей. Серед найгостріших проблем нині – соціальний захист чорнобильців.
Треба зробити так, щоб і чорнобильців не обідати. І от останні заяви уряду і перегляд іде вже в бюджеті, працюють люди, збільшити їм пенсійні виплати на 25%, подивитися, максимально зберегти пільги. Ми відкинули розгляд того закону, який скасовує їх усіх. Практично йдеться сьогодні, йде мова про те, щоб знайти компроміс і вишукати, який буде часовий пояс їх усіх запровадження і так далі. Тобто немає такого, що от люди протестують, а ми їх не чуємо. Це неправда, таки чуємо. І воно болить.